Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную прочитати склади і придумати імена, які починаються на цей склад. Мо, Моніка, Модест, До, Домінік, Донна, Во, Володимир, Со, Софія, Соломія, Но, Нона, Нора, Ва, Валерія, Варвара, Ка, Катерина, Каріна, Карл, Ма, Марія, Марина, Максим, Га, Ганна, Гаврил, Галина, На, Наталя, Надія, Натан. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та об'єднати лінією однакові склади та прочитати їх. Ре, ми, то, ва, ді, ку. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути наступну ілюстрацію та скласти зі складів слова. Що у вас вийшло? Рука, каша, роса, сало. Дітки, тепер пропоную перемалювати букви в кружечки і прочитати слова, які вийдуть з цих букв. Слон, жираф. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную прочитати початок імені тварини і додумати кінець. Наприклад, Ма, Макс, Марвін, Малюк, П, Персик, Пепі, Перлинка, Ог, Огі, Огюст, Ру, Рубік, Руні, Ді, Дік, Діна. Дітки, а що вийшло у вас? Діти, наостанок пропоную об'єднати половинки і прочитати слова. Діти, складені слова не називають предмети, які зображені. Мороз, стакан, чобіт, майка, вата, сани. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.